Це дуже крутий спосіб познайомити людину через наш дружній бренд із нашим сервісом. Це дуже теплий контакт. І знаєш, це я ж от казала на старті про дружбу брендів, да? От Uklon – наш кайфовий друг. Ми довіряємо Уклону, Уклон довіряє нам. У нас дуже схожі аудиторії, дуже, дуже схожі паттерни в наших аудиторій. І запропонувати гостю сервіс, в якому ти впевнений, да? Ну, бо вважай, що я ж тобі кажу, це от такий кращий друг. Це круто. Ну, це як реально порекомендувати своєму там приятелю, от як ти сьогодні, поняв, LOKO порекомендував, бо ти впевнений. Те саме. І це абсолютно нативно. Це не історія, коли тобі на кожному кроці кажуть купи, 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 або там спробуй, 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 спробуй. Це прикольна пропозиція, яка точно буде мати сенс для користувача, бо ти в ній впевнений в тому числі. Ну, і це ж, типу, знаєш, такий крос-перелив. І насправді для нас подібні партнерські інтеграції, да, як з Уклоном, дуже крутий інструмент залучення нових користувачів. Тобто це люди, які вбачають в нас сенс, які надовго з нами залишаються, які стають такими, знаєш, негласними амбасадорами бренду. Це круто. І із емпіричного досвіду цей канал реально працює, тому що це про довіру і про відсутність певного спаму.